Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Я вас дуже рада тут бачити. Я так давно не знімала отакі звичайні розмовні відео, що вже забула, як це робиться. Сьогодні у нас не книжковий огляд і не розмови про книжки. Сьогодні у нас кіноогляд, огляд українського фільму. Якщо ви зі мною давно і ще були підписані на мій старий канал, то, можливо, пам'ятаєте, що там був прям окремий плейліст з такими оглядами. І на цьому каналі, до речі, у мене є огляд фільму «Я і Фелікс». Я його знімала прям буквально в перші місяці після створення нового каналу. Я загалом дуже люблю українське кіно і вболіваю за сучасне українське кіно. Хочеться, щоб воно розвивалось, розвивалось і не зупинялось. Я розумію, що, на жаль, зараз це доволі важко в умовах війни. Але нещодавно я сходила на новий український фільм «Назавжди, назавжди». У мене були доволі високі очікування, я чула багато хороших відгуків. Цей фільм доволі добре промоутиться, у них класний інстаграм, там все дуже стильно, класно, багато інформації, багато інтерв'ю там з режисеркою, з операторкою. Я таке люблю, мені подобається про фільм дізнаватися прям максимум, що я можу дізнатися, про те, як він створювався. І, здається, у них доволі непогані збори, і він добре показав себе в прокаті. Тому, звичайно, мої очікування були ого-го. Тим більше, що це тема про підлітків, життя в дев'яностих. Мені таке подобається, мені таке цікаво. І я очікувала щось типу «Стоп землі», отаке якесь меланхолійне, ем, трохи, можливо, сумне, ностальгійне кіно про е, життя в минулому. В ті часи, коли я ще була дуже маленька і не знаю цього життя, але от існує ця ностальгія за чимось, що ти не переживав. От таке я очікувала побачити в цьому кіно. І дуже сподівалася, що воно мені сподобається. Спойлер, <laughs> мені воно не сподобалось. Якщо ви дивились мої попередні огляди на фільми, то ви знаєте, що вони часто, майже завжди дуже компліментарні. Мені загалом подобається те, що знімають в Україні. І це навіть не тому, що це українське кіно, яке я хочу підтримувати. Просто мені щиро подобались ті фільми, які я дивилась, і я з радістю про них розповідала, бо мені завжди хотілося, щоб ще більше людей їх побачили. Але на цей раз, ну чесно, я прям крінжанула в деяких моментах. Але давайте про все по порядку, розкажу і про те, що мені сподобалось, бо такі моменти теж були. Але поговоримо і про недоліки цього фільму. Так, <laughs> давайте починати. Для початку розкажу коротко про сюжет. дев'яносто восьмий рік, п'ятнадцятирічна Тоня переходить в нову школу, і, як мені спочатку здалось, зараз буде щось дуже погане для неї, її будуть булить, там нам зразу показують дівчину, яка претендує на роль такої mean girl, і я подумала, що у них буде якийсь біф. Але ні, її доволі добре приймають в новій школі, вона потрапляє в компанію популярних дітей і потрапляє в любовний трикутник.
І, власне, фільм про це, фільм про її життя, про її стосунки з однолітками, фільм про булінг, про аб'юз, про м- холодних відсутніх батьків певним чином, про те, що якщо ти вже попав у цю компанію популярних дітей, то тобі доволі важко робити кроки кудись в бік від цієї компанії, і в деякі моменти ти, можливо, почуваєшся не собою і до кінця взагалі не розумієш, хто ти. Ну, отакий підлітковий весь цей двіж. Звучить начебто добре, звучить начебто так, що це могло би бути дуже хороше, глибоке кіно, але буквально з перших хвилин фільму я розуміла, що щось не так. От я не вірю усьому тому, що я бачу на екрані. Для мене усе це було якимось таким несправжнім і моментами навіть недолугим. Я абсолютно не співпереживала героям, мені якось все одно було на те, що з ними відбувається. Ну, напевно, проблема в тому, що я от просто їм не вірила. Я начебто розумію задумку цього фільму і про що хотіли розказати автори, про жорстокість покоління дітей дев'яностих, про якусь похмурість, сірість того часу, про таку безнадьогу, я навіть не знаю, як це перекласти українською, але це не працює, це не робить. Для мене, по факту, це просто як якесь Netflix-кіно, яке зняте от за всіма шаблонами, за всіма кліше Netflix, завернуте в упаковку дев'яностих. І не, не спрацювало це зі мною, це не відчувалось справжнім, це не відчувалось близьким, от не знаю, просто... Просто в деяких моментах був крінж. Наприклад, коли школярі, кінець дев'яностих, нагадую, хлопець і дівчина заходять в бар, і він каже: «Будеш текілу?» Хто тоді пив текілу? Тим більше школярі. Я не знаю. І от коли я зрозуміла, що мені не подобається це кіно, я почала підмічати якісь моменти, які, ну, не состиковуються якось з тим часом, які мені не подобались. І, ну, коротше, це вже такий сніжний ком став. Я вже почала фокусуватись на тому, що мені не подобається. Я потім розкажу про те, що мені сподобалось, бо таке теж було. Але от я постійно відчувала цю фейковість. І єдине, що мене радувало, єдине, на що я робила ставку в цьому кіно, це стосунки між сестрами, тому що у головної героїні є сестра, і у них дуже такі близькі, дуже теплі стосунки. І я подумала, можливо, хоч це буде в цьому кіно справжнім, можливо, це мені відгукнеться. Але, ну, і це не спрацювало в результаті, тому що я не вірила головній героїні, я, от, ну, ну, не чувствує вона, не чувствує. Я не можу пояснити це по-іншому. Мені дуже не сподобалось, як грала головна героїня, і, можливо, в цьому найбільша проблема цього фільму для мене.
Взагалі, якщо так подумати. Е, можливо, це пов'язано з тим, що вона на той час була російськомовна. Не знаю, може вона і зараз російськомовна, може вона перейшла, це я не знаю. Е, але на той час точно була, тому що цей фільм знімали ще в двадцять першому році, і я дивилась її хайлайти в інстаграмі, там все російською абсолютно. Е, мене це, звичайно, трохи засмутило, але, ну, такий був час, не засуджую. Засуджую тільки, якщо ще й після двадцять другого року вона говорить російською, але сподіваюся, що ні. Так от, дуже відчувається завжди, коли людина, яка в житті говорить російською, на екрані говорить українською. І, можливо, саме це додає якоїсь фейковості, можливо, саме тому я їй до кінця не могла повірити і співчувати їй, взагалі щось до неї відчувати, хоча якісь емоції мені абсолютно було все одно. Це стосується не тільки головної героїні, а ще декількох персонажів, але оскільки у неї найбільше екранного часу, то на, на мене більш за все повпливало це. Я думала під час кіно, і потім ми обговорювали це з подругами, що головна героїня дуже красива. Це дуже гарна дівчина, але відсутність акторської гри не, не рятує навіть краса. Не рятує те, що от взагалі на неї приємно дивитись на екрані, але як тільки вона починає щось говорити, грати якусь емоцію, no, no. До речі, хоча за сюжетом це кінець дев'яностих, мені цей фільм більше відчувався як ранні двохтисячні. Там є момент, коли головна героїня приходить в школу в джинсах-підровках, таких типу з низькою талією. І я подумала, що це ну явно пізніше, ніж дев'яносто восьмий рік. Можливо, я помиляюсь, поправте мене, я не впевнена. Плюс так ходити в школу, ну, come on, коли би нам так дозволили. <laughs> Це був дивний момент. І якось взагалі, окей, можливо, по вайбу це якраз і був оцей перехід між дев'яностими і двохтисячними. Не знаю, але якось більше мені відчувалось двохтисячні. Що не особливо щось змінює, просто цікавий момент, який я для себе підмітила. Ви можете спитати мене: Настка, що у тебе за футболка така з маленьким дрончиком? А я вам відповім, це футболка людини, яка збирає гроші на виробництво двадцяти F P V дронів. І якщо у вас є зайва копійчина, я буду дуже вам вдячна за донат. Щоб зараз багато не розказувати, залишу всі подробиці в описі цього відео, залишу посилання на пост в інстаграмі з усіма подробицями, з усіма деталями і посилання на банку. Е, тому буду дуже вам вдячна. Такий збір до Дня Святого Миколая. Дрони самі себе не зроблять, знаєте, на жаль. Тому треба збирати кошти. Ну і не можу не сказати про хороше, про те, що мені сподобалось в цьому кіно. Воно неймовірно гарно зняте. Воно візуально просто stunning, як то кажуть. Воно дуже красиво зняте. З естетичної точки зору дивитись це кіно було одним задоволенням, просто радіють очі. Там є декілька настільки гарних кадрів, що от досі вони у мене отут відклались, і я їх згадую, і я прям така: вау, ну це прям кайф, це нереально гарно. Я як людина, для якої дуже важлива, зокрема, і ця візуальна сторона в кіно, я залишилась дуже задоволена.
Те, наскільки гарно знятий цей фільм, трошки збалансувало взагалі моє негативне враження від цього кіно. Бо якби я знімала цей огляд на наступний день після того, як подивилась, або там ще в той же вечір, то мій огляд був би ще набагато більш е, жорстким і, напевно, от в перші дні переважало таке негативне враження, а зараз я більше згадую про це кіно от саме з візуальної точки зору і згадую ці гарні кадри, і якось це все збалансувалось в моїй голові. Дуже дякую, сусіди, що знову шумите. Дякую. Та, трохи це збалансувалось в моїй голові, я вже не настільки хейтер, але все одно, все одно мінуси доволі суттєві для мене в цьому кіно. Насправді, я отак сказала хейтер, але я не можу хейтити це кіно, тому що, враховуючи те, скільки людей на нього сходило і ще сходять, і які взагалі збори у цього кіно, як воно добре себе показує, це насправді добре. І я насправді не можу не тішитися успіху цього кіно, наскільки би воно там мені не сподобалось, і які би я там мінуси не побачила в ньому. Але той факт, що на нього ходять, ну це ж супер. І як людина, яка хоче, щоб українське кіно розвивалось, я не можу сказати: фу, жахливий фільм, ніколи на нього не ходіть. Сходіть, подивіться, зробіть свої висновки самі. Не слухайте всяких там блогерок. Ну, слухайте, але й свої висновки зробіть. Ще цікаво, що цей фільм фактично знімали жінки, тому що, окрім того, що режисерка цього фільму, режисерка Анна Бурячкова, за операторську роботу також була відповідальна жінка, що я не часто бачу в українському кіно, або якось не звертаю увагу. Я завдяки подкасту Нарімана Алієва «Мінкульт Привіт», ще там перших сезонів, більше знаю про операторів, саме чоловіків-операторів в українському кіно, а от про жінок якось я рідше чую. І ось цей фільм знімала операторка Олена Чеховська, здається, так її звати. Якщо, якщо неправильно сказала, напишу правильний варіант тут. І та, виходить, що це така творча синергія двох жінок. До речі, Анна Бурячкова, і, здається, також в тандемі з цією операторкою вони знімали кліпи багатьом українським виконавцям. Це цікаво, бо от, можливо, це трохи проглядається в цьому фільмі. Загалом, неймовірна операторська робота, дуже класні творчі якісь візуальні рішення. Одне задоволення дивитися, мені сподобалось. І ще одна річ, яка мені дуже сподобалась, це музика, неймовірно класний саундтрек у цього фільму. Прям хотіла шазамити деякі треки, що в мене, до речі, не вийшло зробити. Не знаю, можливо, вони були спеціально написані під цей фільм. Додає плюс сто тисяч до атмосферності. Без цієї музики цей фільм мені би сподобався ще набагато менше. А так буквально з перших хвилин я така: вау, це класно, це кайф. Ем, особливо пісня про бульбулятор. Запам'яталась мені назавжди. <laughs> Хто дивився фільм, той, напевно, знає, про що я. Та, дуже класно підібрана музика, підходить під цей фільм на сто відсотків. Не можу це кіно не похвалити за музику.
Клас. От ми і підійшли до кінця цього відео. Якщо чесно, я не могла цей фільм не порівнювати зі «Стоп землею». «Стоп земля» мені настільки сподобалась, що я досі її згадую з неймовірним теплом. Можливо, я колись її передивлюсь. Отут, до речі, десь залишу огляд мій на цей фільм. Якщо ви ще не дивились, обов'язково. Це прям топ. Це, напевно, один з моїх улюблених фільмів українських за останні декілька років. От наскільки «Стоп земля» ностальгійне кіно, наскільки воно чіпляє, наскільки воно щире, щемке, як воно взагалі повпливало на мене, настільки назавжди назавжди взагалі не повпливало. Через там сценарій, сюжет. От настільки для мене назавжди назавжди не щире. Це навіть складно пояснити словами. Це більше про мої відчуття під час перегляду, навіть незважаючи на неймовірно гарний візуал, чогось мені настільки не вистачило в цьому фільмі, якоїсь глибини, якоїсь справжності, знову ж таки, що я от навіть не знаю, якби мені треба було ставити оцінку цьому фільму, я не знаю, що би я поставила. Не знаю. Три з п'яти? Ну це доволі щедро. Ну окей, я тут не для того, щоб цей фільм оцінювати якось прям дуже строго. Я не якась кінокритикиня, я просто розказала вам свої враження. І якщо ви дивились це кіно, мені буде дуже цікаво з вами обговорити його в коментарях. Пишіть, чи вам сподобалось, пишіть, чи щось вам відгукується з того, що я сказала. І якщо у нас вийде якесь гарне, класне, глибоке обговорення, я буду дуже рада. Дякую, що подивилися цей огляд. Якщо вам сподобалось, поставте вподобаєчку і підпишіться на мій канал, бо скоро новий влог, я сподіваюся. Ще я дуже сподіваюсь і мрію про те, що мені буде ще про що розказувати в наступний там рік-два, що будуть ще виходити якісь українські фільми, які нас будуть радувати, будуть класними, цікавими. От, до речі, скоро хочу сходити на редакцію. Хто дивився, напишіть, чи вам сподобалось. Напевно, вже буду закінчувати, тому що начебто все, що хотіла, вже сказала. Ще раз дуже дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Па-па!